В історії України та світу є багато прикладів жінок-воїнів, які зі зброєю в руках захищають свої землі, своїх рідних, свою батьківщину. І сьогодні я хочу познайомити вас з такою жінкою, молодою, гарною, рішучою, сильною та відважною, яка наслідує шлях захисниць України. Людмила, я вітаю вас і рада зустрічі, і хотіла би почути вашу історію. З чого почався ваш шлях до війська і як саме ви опинилися в Державній спеціальній службі транспорту?
Вітаю, також рада зустрічі. Як я зустріла повномасштабне вторгнення, як і всі українці, зі страхом, напевно, так. Не за себе, за свою дитину, але з розумінням того, що це мало відбутися. В голові я розуміла, що рано чи пізно, але цей день настане. Так воно і відбулося. І на той момент вже всередині горіло бажання не припускати тих помилок, які були раніше. Наприклад, у 2014 році. Я знала, що треба щось вставати, вже йти і робити, бо це саме не пройде, і ніде воно не дінеться. Саме в Державну спеціальну службу я потрапила випадково. Я цивільна людина, яка нічого не зналася на війську абсолютно, чула, ЗСУ робить неймовірні речі, Нацгвардія, як нібито і все. Військкомат, мобілізація, все стандартно, як у всіх.
Як ваша сім'я відреагувала на ваше рішення, ваша дитина, я знаю, у вас синочок 8 років, і як він відреагував на це?
Насправді лише він і знав про цей мій вибір, бо тільки з ним я і радилась. І я, не так, як радилась, але я хотіла, щоб він мене розумів, мої кроки, усвідомлював це, хоч він ще малесенький, але має розуміти, заради чого і через що ми йдемо на ці кроки. Тому він єдиний, хто знав до того моменту, поки я вже офіційно там не стала військовослужбовцем. І потім вже повідомила своїх близьких. На той момент всі розуміли, що це потреба, і або ж ти на цій стороні, або ж іншої в нас немає, напевно. І всі докладали усіх зусиль і не ділились на те, чи ти військовослужбовець, чи ні. Просто ти розумів, що от зараз ти там більш потрібен, і ти йдеш туди. І, напевно, якби, я вважаю, В моїй родині мама була б там молодша, бо в неї не було певних обов'язків, то вона, напевно, також там була. Бо з моєї родини не залишилося жодного осторонь. Це єдиний шлях до того, щоб ми все ж таки здобули перемогу і вибороли своє право на існування як нація.
Так, це правда.
Інакшого просто не може бути.
Син зараз з ким? І як він взагалі відноситься до того, що мама відсутня, мама військова?
Йому 8 років, він знаходиться з бабусею, під її опікою. Відноситься до всього цього. Ну, як дитина. Звичайно, що йому складно. Мами немає вдома. Але в свою чергу я бачу, наскільки він дорослішає. Ну, в принципі, зараз усі діти швидше в цей період саме війни, да, швидше дорослішають. Але зараз він відповідальніший, він почувається таким вже сам всередині захисником малесеньким. Він спочатку були питання, там, мама, чому ти у військовій формі, а решта мам, наприклад, ні. І я як щоразу намагаюся йому пояснити, наскільки це важливо і чому не важливо, чи це жінка, чи це чоловік. Чому ми одягли цей піксель? Для того, щоб потім вони не одягали його. Це ми боремося не за землю предків, як вважають, а за наших нащадків. Так, це наше майбутнє, щоб їхні мрії втілювали, щоб їм не заважали, їх не пригнічували, не повторювати ці кроки історії, які були. І насправді я дуже пишаюся ним, бо у 8 років він будує собі плани на майбутнє, пов'язані із захистом територіальної нашої цілісності, бо він знає про наших сусідів у 8 років. Він говорить про небезпеку, яка чатує з тієї сторони. Він намагається щоразу підтримати мене, то звичайно. Але окрім цього, будь-який там, наприклад, я розповідала, як Притула збір робив з байрактарами, і він всю свою копілочку віддає їм. Він розуміє, наскільки це важливо, то він пишається.
А на яку посаду вас відразу взяли?
Початок повномасштабного вторгнення, насправді, починалося з усього різного. Потребувалося там автівки для ЗСУ, поїхали за кордон за автівками. Треба десь волонтерка допомога, йдемо туди, допомагаємо. Потім військкомат повідомив, що треба бухгалтер. Бухгалтер треба для Національної гвардії. Байдуже де, треба, йдемо. Поки завозили бійців в Державну спеціальну службу, вони в списках побачили бухгалтера, також потребували, запросили, пройшли співбесіду, підходиш, Все, працюємо.
Але вас в бухгалтерії не дуже <laughs> так радувало, та?
Все задля перемоги. Ну, я люблю бухгалтерію.
Наскільки я знаю, і ви. Ага.
Ну, все життя якось підводить до цифр. Ти нібито від них намагаєшся там десь піти, але все одно все життя підводило до цифр, ти бухгалтер, і тобі це вдається, я люблю цю професію, все чудово.
Але незважаючи на це, ви...
Але коли ти приходиш у військо, в тебе країну рвуть на частини, ти бачиш, що відбувається навколо, ти розумієш, що або ти зараз працюєш по максимуму, ну, або ж, ну, для чого ми тоді тут зібрались, так? Прийшовши бухгалтером працювати, я спостерігаю все, що відбувається навколо, аналізую ситуацію, розумію, де я буду більш доцільна. Я здорова. На моєму місці, я завжди говорила, бухгалтером може бути людина, яка там через певні свої, да, якісь там хвороби і так далі, може на місці виконувати, через вік, ну байдуже, які там, вона може виконувати ці обов'язки.
Ну так.
Я здорова, я нормально з головою, я можу виконувати більше, ніж просто сидіти в кабінеті, наприклад. Я проаналізувала, що я можу зробити. Звичайно ж, там нема надзвичайно фізичної сили, там артилерія, ну ні, там. Я прораховувала просто в тому місці, де я зможу бути просто корисною. В нашому частині є сапери, я почула про їхню роботу, я захоплювалася ними. Ну, от, вся наша біда через, напевно, якесь незнання. Ми всі боїмося того, чого ми не знаємо.
Однозначно.
А коли починаєш вже там почув раз, прочитав щось, ти розумієш, що це може навіть твоє. А якщо навіть не твоє, то будеш першим, хто навчить. Ну, байдуже, так спробуєш.
Спробуєш, так.
І я попросилася сама в підрозділ до саперів. Я дуже вдячна їм за те, що вони погодилися. Бо я була саме першою жінкою в них сапером. І це так трошки страшило, напевно, більше, ніж вибухові всі пристрої.
Ну, а як потім от відношення до жінки-сапера і як ви себе відчували? Можливо, якесь особливе ставлення?
Ні. Мені здається, що це все таке десь накручено в себе там в голові, в оточуючих. Ну, звичайно, там більше питань, чому саме сапер, ти жінка там і так далі. Але це ж все ми самі собі вигадали. З побратимами, ну, норм. Ну, було спочатку, що так само там відреагували, там, чому дівчина сюди прийшла. Але коли ти працюєш, коли ти доводиш, що в тебе нормально все зі знаннями, коли ти працюєш з ними на рівні, до тебе відносяться на рівні, і там вже гендер не працює. Все норм і чудово. Головне, це твої знання.
Так.
І так ти здобудеш і авторитет, і досвід. Я вдячна за те, що, ну, наприклад, я цивільна людина, яка не розумілася навіть на будь-якій зброї, на боях і так далі. І тут ти Отакий от усе в саперці, і ти маєш усвідомлювати, це не просто боєприпаси, вибухонебезпечні предмети, це розуміння в техніки, ти розумієш, ти маєш розуміти, а на яку відстань воно, отже, де були бойові дії, ти все аналізуєш. Ну, для мене це там купа всього нового було. От з нуля просто. І всі витримали, підводили до цього, навчали.
А навчання? Розкажіть про навчання, де саме ви проходили і як все відбувалося?
Саме перше моє навчання, за яке я дуже вдячна навчальному центру Державної спеціальної служби, це було трьохмісячне навчання. Це я пройшла отакий нуль повний, і звідти я пішла, це завдяки ним у мене 50% усіх знань, це саме від них. Пізніше, я, чесно, це було надто складно, мені здавалось на той момент, але я скажу так, те, що складно, ми самі собі знову ж таки вигадуємо. Все просто, банально просто, просто треба приділити більше часу.
І бути зацікавленим.
От і все. Так, якщо навіть тобі здається, що це щось нереальне і ти цього зробити не можна, на це просто треба більше часу. І все. Після навчання в навчальному центрі мене запросили за кордон. Я навчалася за кордоном місяць, за що також вдячна. Це було, по-перше, нової інформації достатня кількість, це досвід міжнародний, це знайомства з інструкторами, які працювали там на Сході, в Африці і так далі, ділились дуже багато інформації. Дуже багато від них також взялося. Після цього я вже повернулась, працювала, мене ще раз запросили на навчання. Це був 3+ рівень. Я вважаю, що це щось таке було нереальне, я не очікувала цієї пропозиції, там був плюс інструкторський блок. Нас було 10 чи 11 чоловік, не пам'ятаю, на навчанні. Це були керовані ракети, авіабомби. А вже на той момент, коли я навчалась, в мене вже був досвід працювати з авіабомбами. Коли ти починав після навчального центру працювати, з перший твій ВНП був, це така пелюстка, міна малесенька, і через півроку ти вже працюєш з авіабомбами, і вона не одна, і ти це розумієш. І ми запросили мене на рівень 3+, навчалася ще там. Також цікаво, щоразу будь-яка людина на будь-якому навчанні знайде, що для себе взяти. Також було цікаво, вдячна і інструкторам, і перекладачам, усі, хто мають справу до цього, всі, хто причетні до цієї справи. Це дуже важливо.
А в загальному скільки часу на навчання пішло?
Ну, в Чернігові це було 3 місяці і за кордоном. Раз місяць і наступний раз також місяць.
Розкажіть про ваш перший вихід на завдання.
Це було дуже смішно, насправді, позитивно. В мене був, те, що одразу так згадалося, боєць, з яким ми навчались, побратим. І він себе в той момент поводив так, скажімо, не дуже професійно, ну, якби ми і не були професіоналами, але я не бачила його такої зацікавленості. Я постійно йому говорила, що з тобою я не поїду у відрядження.
І так сталося, що перше відрядження ми їдемо так разом.
З ним, так?
Не знаю, що робити, що очікувати. Не можна було там недооцінювати обстановку, в якій все складалося. Але все пройшло чудово. В перші рази, коли виходили, в нас були досвідчені командири з досвідом ще з 2014 року. Під їхнім супроводом, керівництвом ми йшли до мети, обстежували залізниці, бо треба було заходити працювати вже майстром.
А де саме?
Це була Донеччина.
А взагалі, де ви ще? Чи тільки на Донеччині?
Ні, були і на Херсонщині, і на Миколаївщині, і на Харківщині, але все ж таки більше часу на Донеччині.
Чи знаходили ви ВНП, чи знищували особисто?
Ой, з цим, звичайно, це просто так все легко можна про це розповідати, бо це найцікавіше, ну, як це життя вже твоє стає, це найцікавіше, це щодня ти цим займаєшся. Стосовно знищення, то була ситуація, коли, я не знаю, в день, напевно, разів 30 ти сходиш підривати це все, бо я починала з сапера, старшого сапера, потім командир відділення. І коли в тебе відділення з нових бійців, які тільки віднавчалися, і ти йдеш з ними працювати, ну, я, чесно, мені було завжди страшно за них більше, ніж за себе, і я завжди з ними йду, щоразу перевіряю, своїм прикладом показую, як то треба зробити.
Ну так, вже як наставник, та?
Звичайно, і в день, не знаю, багато було підривів. Це 100% ти керуєшся, ти запитуєшся. Це ж не просто так підійшов, підірвав.
Ну так.
Ти намагаєшся навчити свою групу, своїх побратимів думати, скільки сюди ВНП, який тут розльот, а як правильно закласти. Постійно працюєш над цим. Знаходили різноманітні протипіхотні, протитранспортні, суббоєприпаси, авіабомби, просто якісь там пастки, димові. Всього було вдосталь. Щодня в тебе виклик, щохвилини в тебе виклик. Ти не знаєш, що ти прокинешся, що ти сьогодні зустрінеш, як взагалі день пройде.
А чи була якась така ситуація, яка просто найбільше запам'яталась із всіх?
Так, в мене була така ситуація. Це минулий рік. Ми були на Донеччині. І це саме про те, що я говорила, авіабомби, бо дехто їх не бачив за 15 років служби. А тут ти виходиш, вийшов, і це були підриви. Це все треба було організувати, продумати. Там і гради були, і авіабомби. Це були ОФАБ 120, мої побратими знищували і ФАБ 500. Мені говорили досвідчені люди, що вони за свою службу ще таким не зустрічались і не бачили. Це просто круто, я не знаю. Ти отримуєш стільки задоволення, коли ти це робиш, отримуєш, ну, по-перше, робиш корисну справу, отримуєш сам задоволення, Навчаєшся.
Це важливо отримувати задоволення і горіти цим, от як ви, та?
Бо в нас немає іншого вибору. Ми це або робимо, знаючи, для чого ми це робимо, або іншим займаємося, щоб це бути максимально корисним. І все.
Я завжди питаю, наскільки небезпечна ваша справа?
Дуже небезпечно. Як будь-яка людина, яка має якусь справу з вибуховими матеріалами, так, має це розуміти. Навіть малесенький грам може тебе позбавити пальців, кінцівок. Ми знаємо, що є там 40 грам вибухівки і в тебе нема кінцівки. Ну, це ж зовсім трошки. Але саме головне – це те, що у нас є правила певні, яких треба дотримуватися. Як і в правилах дорожнього руху, так і в саперів, так і з поводженням будь-яким ВНП є правила. Якщо їх притримуватись дисципліновано, аналізувати, то цей ризик можна звести до нулю. На навчанні за кордоном немає такого, що тобі виставили бали. Там є ти або здав, або ні, бо немає права на помилку. Ти маєш все зробити ідеально. От так і тут. Ти, якщо притримуєшся правил, не ризикуєш, думаєш головою. Ну, є ризики, які не обґрунтовані, так скажемо. То якщо ти все виконуєш так, як треба, то ти зведеш це до нуля і ти будеш отримувати виключно задоволення від своєї роботи.
Ви прийшли солдатом, зараз вже молодший лейтенант. Чому саме ви вирішили бути офіцером?
Мені все рівно, на якій посаді проходити службу. Головне, щоб це було доречно і корисно. Коли ти робиш те, що ти маєш робити, а що ми маємо робити? Максимум.
Так,
То байдуже, яка це посада.
це правильно. А на якій посаді ви зараз?
Я заступник командира з морально-психологічного забезпечення роти безпілотних літальних апаратів.
Чому саме така посада?
Ну, свого часу, коли я ставала офіцером, я хотіла саме в цей підрозділ, і саме через те, де вони працюють і чим вони займаються, мені це було дуже цікаво, навіть дуже. Ну і тому саме вони, бо вони працюють найближче до лінії зіткнення. Тому мені важливо бути там з хлопцями, бо, здається, саме там їм треба найбільша підтримка, допомога і взагалі люди.
А ваші знання саперної справи якось допомагають вам?
Ну, так, звичайно. Знання ніде не діваються, я ними ділюся зі своїми побратимами, вчимося також разом.
поводження з усім, що ми можемо зустріти і так далі. Тому вони ніде не ділися, вони залишаються, і ми працюємо з цим. Допомога потрібна не лише моральна, а хоча це також дуже важливо, але і як сапера також.
А чи плануєте ви повернутися до саперної справи, можливо, після перемоги?
Ці знання допомогли мені багато в чому і вважаю, ні, неправильно, вони допомогли не мені, вони допомогли нам. І якщо військо й далі потребуватиме мене як сапера, то я буду служити. Якщо треба буде очищувати територію, будемо очищувати територію. Але на той момент я вже буду всебічним фахівцем, бо я зможу зробити і не технічне, і технічне <laughs> обстеження територій, і я вже буду з досвідом в різних сферах і так далі.
Поекспериментувати?
Але головне дочекатись того, вибороти те время. Так.
Деякі вважають, що на третій рік війни в багатьох людей впала і зникає мотивація. Як ви вважаєте, що потрібно, щоб відродити ту мотивацію і що вас мотивує?
Для мене це болюча тема, ну от насправді, бо я задаюсь таким питанням для себе. Чому сусід з сусідом свариться через пів метра якоїсь землі? Чому хворому не треба мотивація для того, щоб пити ліки і так далі? То чому має бути мотивація піти захищати свою країну, коли вона в такому становищі? І коли віджато не пів метра, а 30% території, наприклад, то цього вже не шкода? Це що не твоє? Для мене не зрозуміло. Для мене не зрозуміли оці подвійні стандарти, коли говорять, що військові красавчики, і в той же момент ми прославляємо ухилянтів, там, ну, говоримо про це. Як, знову ж таки, військові красавчики, але ми туди не підемо, будемо десь там броню отримувати, не знаю. Будемо говорити, що ще щось, і самі нести десь хабар, так, для того, щоб не піти до війська. Мені це не зрозуміло. Чому ми маємо мотивувати цивільних іти у військо, коли маємо зараз мотивувати військових продовжувати це все? Бо насправді дехто знаходиться вже 10 років там. Хто їх буде мотивувати? Вважаю, що в 22-му році, коли більшість йшла, яка була мотивація? Ніхто не знав ні про заробітні плати, ніхто не говорив про амуніцію, безпеку і так далі, все, що можна було, про одяг.
Просто йшли.
Ніхто не говорив про навчання. Зараз третій рік війни. Що повномасштабного вторгнення? Що саме зараз заважало за ці 3 роки пройти Усілякі навчання. Бери зброю до рук, іди захищай. Не береш зброю, бери пульт від дрона, бери міни, бери, я не знаю, кухонне приладдя, калькулятор, будь-що, йди допомагай. Було достатньо часу, щоб це все, щоб цьому навіть навчитися. Такмед проходьте курси. Я вважаю, що населення має бути підготовлене до цього всього. Я вважаю, це страх просто. А страх через незнання. Через незнання того, що ти можеш бути корисним, не обов'язково, як там вважають, от піхота і так далі. Ти можеш бути корисним в тому, в чому ти фахівець. Хто, окрім тебе, має зараз боронити нашу землю. Тому для мене питання мотивації саме мотивувати військовослужбовців. І люди, які знаходяться зараз в цивільному житті, мають постійно їх підтримувати цим. Так? Підтримувати морально, фінансово, не знаю, там у нас купа всього, чого треба, і отримувати вдячність, а не, там, не знаю, спалені якісь автівки. Для мене мотивація – це, як для мами, це майбутнє своєї дитини. Для мене мотивація – це там всі свої мрії, про які собі там вигадала, так? Бо мрії дозволяють нам жити далі. Я не хочу повторення. От нас вже тисячоліттями історія вчить, і все повторюється, а ми просто знову, що то там всі люблять говорити про якусь карму, а ми урок не засвоєний, на жаль, так?
Повторюється.
І робимо ті ж самі помилки. Тому для мене мотивація – це саме моя дитина, яка чекає мене вдома. І коли я відчуваю, що, ну, типу, я втомилася, і я розумію, яка це може бути втома в порівнянні з іншими, і як можна зараз це облишити і піти, коли вони залишаються. Ну, це буде нечесно. І нечесно сидіти і чекати, поки хтось за тебе зробить цю роботу. Також нечесно.
Що би ви порадили і сказали тим, хто ще не долучився до нашого спільного супротиву, можливо, хто ще боїться або в очікуванні?
Я б порадила б не боятися війська, проходити, якщо є змога, усі можливі там тренінги, такмеди, БПЛА, навчання і так далі. Кожен може знайти своє місце у війську. В кожному по його здібностям знайдеться це місце. Треба вміти чинити супротив, інакше ми не переможемо.
І бути прикладом, як ви для своєї дитини, так само кожна людина, напевно, має бути прикладом для рідних, для близьких, для друзів.
Звичайно, бути прикладом, наша історія формується, да, наша нація на культурі, на наших героях і так далі. Ми зараз її також пишемо. Я вважаю, що це честь захищати свою батьківщину. Так, на жаль, ми несемо втрати, і це болючі, дуже страшні, але нам випала така честь захищати і зруйнувати ту систему. І треба до цього підходити саме з тим, Що нам, напевно, пощастило. І ми боремося за свою культуру, за свою націю. І ми не будемо панувати там, де ми не знищимо ворога. Ми маємо об'єднатися і спільно йти до перемоги. Я завжди говорю, що є українці, а є ті, хто мають паспорт громадянина України. Тому давайте будемо українцями, йти разом до перемоги. І така сакральна фраза наша, да? Борітеся, поборемо, нам Бог допомагає.
Нам Бог допомагає. Я, чесно кажучи, вражена вашою позицією, вашою такою щирістю і силою. Тому я вам вдячна. Я бажаю нам всім найскорішої перемоги, очистити наші землі від ворожого заліза і, звісно, вам особисто жіночого гарного щастя вже в мирній Україні.
Дякую. Ви знаєте, що таке щастя? Щастя – це бути сильним. Сильним в своїх вподобаннях, в своїх пріоритетах, в своїх цінностях. Просто щастя бути сильними. Тому я бажаю кожному українцю бути сильним.
І дякую, що ви